Сергій Пивовар поблизу Покровська на Донеччині мав власне виробництво смаколиків. Особливою гордістю були круасани з шоколадною, заварною та фруктовою начинками.
Потом снова там перед раскаткой мы там уже
Війна змусила підприємця релокувати бізнес. Нині він перевіз потужності на захід країни. Виробництво вже у процесі запуску.
Локальний бізнес так буде у Львові. Згодом так це буде можливо поширитись на область, а далі будемо подивитись.
Ріжок, сметанник і, звичайно ж, круасан. Найулюбленіші ласощі від цих виробників незабаром складуть конкуренцію львівським.
Скіли то в нас є на ті всі круасани. Плануємо трохи згодом, як ми свій основний товар цей запустимо лінійку, потім вже будуть у нас так і круасани, і дещо інші листкові вироби.
Ну, ви б спробували львівське вже?
Спробував, можемо побадатись.
Починати все спочатку непросто, каже Сергій. Не вистачає ресурсів. До місцевої торгівельно-промислової палати прийшов, як і решта підприємців з Донеччини та Луганщини, аби дізнатися про додаткові можливості, які нині є для релокованого бізнесу.
Сьогодні в нас відбувається засідання комітету з питань релокованих бізнесів. Метою цього заходу є, найперше, це імплементувати наших друзів з інших міст України, які релокували свої бізнеси до Львова, імплементувати їх у бізнес-середовище Львівщини.
До засідання з питань релокованих бізнесів доєдналося з півсотні підприємців. Були, зокрема, з Краматорська, Покровська, Добропілля, Сєвєродонецька. Подію ініціювала Жіноча ділова палата України.